Кіно заради перемоги – таку назву має національний тур, що реалізовується в кількох форматах. Зокрема, для показів просто неба виїзд спеціального кіномобіля в містечка й села в теплий період року. Сьогодні кінопоказ стартував у Водяницькій громаді на території бази відпочинку Совин Яр. Спершу показ мультиків для дітей, потім перегляд легендарного фільму «Кіборги». У межах кінотуру організатори влаштовують численні зустрічі з кінематографістами. Кіномобіль – спеціальна платформа, яка дозволяє влаштовувати кінопоказ просто неба навіть у непристосованих для цього місцях. Ахтем Сеітаблаєв, український актор та режисер кримськотатарського походження, каже, що слід пам'ятати нашу землю, наше небо і нашу історію. Ахтем зауважує, фільм «Кіборги» створений на основі реальних подій і на знімальному майданчику щодня перебували герої-захисники. Олександр Черевко, ректор Черкаського національного університету, уродженець села Водяники, зауважує, подібний захід проходить в селі вдруге. І важливо, що підтримується і популяризується саме український продукт. Загалом, у межах туру з серпня 2022 по червень 2023 року відбулось 1272 кінопокази. А це майже 50 українських повнометражних стрічок.
Ми візьмемо корабель, Данило мені не відмовить.
Ця подія проводиться завдячуючи благодійному фонду МХП громаді. Благодійний фонд дуже багато підтримує і мікропроєктів, які проводяться в тому числі і в Водяницькій об'єднаній територіальній громаді, і саме ось таких проєктів, як сьогодні «Кіно заради перемоги». Це перша підтримка українського контенту, бо українці показали собі і всьому світу, що ми є сильні і в першу чергу збройними силами, що ми є сильні своїм духом переможним і що ми є і талановиті саме в українській пісні, саме в українському кіно, українськими акторами, українськими режисерами. Бо ми хорошо пам'ятаємо до війни, як звучало радіо ФМ, і більшість це був російський контент, то сьогодні в Україні звучить український контент.
Кожного разу, коли я переглядаю українські мультфільми і фільми, я отримую задоволення і розумію, що українці можуть робити якісне.
Ми не можемо навіть приблизно перерахувати, але на фронті в першій лінії зараз в війську українському тисячі і тисячі українських митців.
Українських кінематографістів. І ми не просто підтримуємо як мотивацію чи надихаємо людей до супротиву. Наші побратими зараз воюють і вмирають. І цей проєкт «Культура vs війна», культура проти війни. Ви побачите невеликий трейлер зараз, ви побачите, як надзвичайні люди, ну, надзвичайні, це просто до мурашок надзвичайні.
Після 24 лютого це очі людини, яка швидко і сильно подорослішала, якій довелося бачити те, чого вона, мабуть, і не хотіла би бачити.
Чесно кажучи, хотілося не вмерти, щоб тобі встрелили в потилицю кулю. Мені хотілося вмерти зі зброєю в руках, щоб це було по-лицарськи.